Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Сьогодні, як в народі кажуть, вербна неділя, 9 квітня, ми вирішили з дружиною відвідати високогір'я Карпат і зафіксувати цей день, день 9 квітня, зафіксувати сніг. Сніг випав немаленький, в квітні місяці. Це рідкісне явище. Таке враження, що зима перемістилася на місяць вперед. І фактично весни і не намічається. Мабуть, зразу прийде літо. Це, нагадую, 9 квітня, Вишківський перевал, 3 градуси тепла, плюс 3. Вербна неділя, за тиждень Великдень. Великдень це вже, мабуть, буде остання Пасха. Остання Пасха за тим звичаєм, який був. От переходимо. Переходимо так, як переважно в світі святкують. Так от. Далі, як би там не було, але красиво, гарно, свіжо. Все-таки зима. Зима по-своєму гарна. Так. Сліди. А сліди якої звірини.
Так. Ну, сніг випав, ми проїхали неповних 40 кілометрів. Сніг випав на протязі тих 40 кілометрів і немалий. То сьогодні, та як вже сніг топиться. Отака у нас гірка. Так, вже хочеться. Хочеться походів, лісових походів, подивитися та нові місця. Грибні нові місця знайти. Це цікаво. От. Фіксуємо. 9 квітня. Там на цій горці полюбляють збирати ягоди чорні. Афини, як ще називають. Чорні ягоди, чорниці. Та ті ягідники там, площа ягідників досить, досить велика. Ну і відповідно на тій горі є оглядовий майданчик. Добре, будемо сходити донизу і переїдемо ще, подивимося, чим дихає наша річка. Чи водичка піднялася, чи не піднялася. Ще хочеться зафіксувати глибину снігу. Глибина снігу, ну, порядка, ну як де, я рахую, що 25-30 сантиметрів. Так, і дивлячись, що нам каже інтернет, квітень місяць, часто опади, значить, грибочки у нас появляться досить швидко. Кінець травня, на початку червня Я думаю, мабуть, вже можна буде знайти перші білі грибочки. Найпершого білого гриба, ну це було давно, років 30 назад, то я знайшов 4 травня. Ну, грибочок білий, будемо казати, ніякий. Він маленький був і досить хробочливий. Ну, але білий. З'їхали ми від перевалу 15 кілометрів нижче. Температура, відповідно, 7 градусів тепла. Ну і скажу, от наша річка, яка називається Свіча. От. Я б сказав, вона не є великою і досить чиста. Значить, сніг топиться досить повільно. Це на даний час добре. От, але різниця між перевалом і 15 кілометрів в сторону Франківська 4 градуси. Досить суттєво. Фіксуємо карпатську форель. От. Як її багато. Приємно глянути, що вона росте, розвивається. От яка вона вже більша. Так, ідемо подивимося на другий ставок. Не знаю, чи видно, але має бути видно. Ну, і налякалася. Отака вона форелька карпатська. От як їх тут багато. Ну, що сказати, знаєте, дивлячись, як вона тут плаває, забуваєшся, що в нашій державі війна. Ох, як косяк який. Не знаю, чи буде видно на камеру. Ну, але спробуємо.
А це у нас осетрові плавають. Вода холоднюча, руху мало. Отакі вони рибки. Краса. Що ж, будемо завершувати наш коротенький похід високогір'я Карпат. Зробили ми оглядини. Земля насичується вологістю, а рослинність ще у нас не просинається. От, ну, а вас найперше хочу привітати святом сьогоднішнім із майбутнім святом, святом Пасхи. І, звісно, побажати здоров'я і миру над головою. Веселості нема, ну, але нічого не поробиш. Це історія. Історія нашої держави. Що ж, до побачення. Надіємося, після свят потепліє і будемо робити походи по горах Карпатах. Будемо пробувати знайти якісь нові місця на білі грибочки. І не тільки білі, але і їстівні гриби. Всього найкращого.